Щоб використовувати новий режим агента в Copilot, виберіть агент, потім введіть запит. У цьому випадку ми запитуємо сучасний дизайн за допомогою Tailwind. Він помічає, що Tailwind не встановлено або не налаштовано, тому він дає нам команду для цього, яку ми можемо виконати в терміналі. Тепер він чекатиме на завершення команди терміналу. І коли команда терміналу буде завершена, він помічає це та переходить до реалізації дизайну. Для цього йому доведеться працювати з крос-файлами, тож він починає з макета, потім переходить до головної сторінки індексу програми. Після оновлення сторінки індексу йому потрібно перейти до компонента відеоаналізатора. І, нарешті, він перевіряє себе на наявність помилок. Він бачить, що помилок немає. Чудово, тож ми готові до тестування. Давайте спробуємо це. Ця програма використовує штучний інтелект для аналізу транскриптів відео з YouTube. Чудово! Це виглядає дуже добре. Тепер давайте подивимося, чи можемо ми спробувати щось складніше. Давайте подивимося, чи зможемо ми додати можливість взаємодії з моделлю після аналізу транскрипту. Для цього він має працювати як на серверній, так і на фронтенді. Спочатку починаючи з оновлення кінцевої точки A R I, а потім повертаючись до фронтенду та додаючи елементи інтерфейсу для роботи з новою функціональністю A R I. Знову ж таки, він перевіряє себе на наявність помилок, бачить їх відсутність і повідомляє нам, що все готово. Давайте спробуємо і подивимося на це. Подальше режим агента знаходиться в режимі попереднього перегляду, але ви можете використовувати його вже сьогодні в V S Code Insider і ми вважаємо, що ви будете вражені тим, що ви можете створити. І, як завжди, щасливого кодування!